Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Базарний день". І на цей раз ми на одному із луцьких ринків будемо шукати гарбузи та моркву, а також поцікавимося цінами. Тож ми вирушаємо. Ну а ви не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого та найголовнішого. Ось далеко вже не доводиться йти, бачимо, тут є гарбузи. Добрий день, а скажіть, будь ласка, хто продавець цих гарбузів? В яку ціну гарбузи продаєте? Це ваші там?
Да, гарбузи 25 гривень кілограм.
А це ваші так домашні?
Так.
А от розкажіть, що це, які вони на смак, що з них можна
Солодкий гарбуз на кашу може бути.
Зараз якраз сезон на
Да, якраз почався сезон на гарбузи.
А багато взагалі у вас вдома гарбузів?
Не дуже.
А люди беруть зараз? Чи поки ні?
Ну, трошки так. По чуть-чуть.
Ну, а тут ми бачимо такі оригінальні гарбузи. Зараз поцікавимося десь у продавця, в яку ж вони ціну. А розкажіть, чому вони такої цікавої форми? Що це за гарбузи такі?
<clears throat> Це вони переважно їх або свого насіння вирощую, або купую Іспанії, там, Італії, навіть деякі привезли з Канади. Ну це, правда, не всі, це, можна сказати, десята частина, ті, що в мене є. Ну це, бачите, такі чудеса природи. Вони є навіть такі види, що навіть нам і не снилося. От, тільки це треба бачити. От. Я їх просто вирощую другий рік, їх там є більше як 100 видів, всякі є, що ну, кожна насінина може дати якесь відхилення, берете дві насінини з одного гарбуза, а вони можуть бути зовсім різні.
А скажіть, які вони на смак?
І частина гарбузів їх можна вживати в їжу, частина. А коли вони ще молоді, коли вже достигають, робляться тверді, ні. А частина просто є декоративні, вони можуть зберігатися рік, 5, найдовше.
То саме ці декоративні, чи вони можна вживати в їжу? От такої.
І є там частина такі, що можна вживати, але не всі. А вони можуть зберігатися у вас навіть і 3-5 років, тільки треба там серединку її вирізають, і тоді він засушиться і дуже довго зберігається.
А ті, які можна вживати, вони солодкі, можна на кашу якусь там.
Ну, вони от як в мене от є ті, бачите, мускатні, вони солодкі. Ну, вони такі солодкі не будуть, але на смак вони будуть непогані.
Бачу, тут вас на половинку. Це ви продаєте чи як? Чи...
Ну, я можу і такою продати. Я на такі кусочки ріжу.
Ага, це власні гарбузи, так? А де вирощуєте?
Кременець, Рожище.
А цього року як гарбузи? Багато?
Гарні, гарні.
А які вони на смак? Солодкі?
Солодка. Солодка. Трішки. Беруть, але беруть, вже беруть. Вже.
Сезон лише розпочинається.
Так, ще вони на городі.
А як це, що за сорт, вид? Як
По-нашому сонечко воно так по-простому. Воно тако прихлюпнуте і кругленьке таке.
Зрозуміло. Лише такі продаєте чи ще які?
Ні, є гітара, отакі ще є.
Ага, а чим відрізняється?
Довгенькі.
Бачу по кольору, формі.
Тоже, ну, колір трошечки інакший, але вона більш м'ясиста. До цієї порі от все м'ясо, тут тільки зернинка.
А які краще?
Ні, ті, ті добрі. Якщо стиглий, гарний, то і ті, і ті добрі.
Зрозуміло. Бачимо, що у вас тут морква. Це також ваша.
Так, це моя.
Цього року вродила.
Не дуже. Бачите, не дуже. Не було дощів, то це не морква.
А в яку ціну продаєте?
По 20. Це не морква.
А самі з моркви робите щось?
Вибачте, будь ласка.
Якийсь рецепт?
Соки робили, яблука, морква, сік безподобний.
Скажіть, в яку ціну продаєте?
Що?
Гарбузи, гарбузи.
15 гривень.
Угу. А це які? Це ви самі вирощуєте?
Сама.
А де вирощуєте?
У Січах.
Зрозуміло. А це які вони на смак? На кашу добре підійдуть?
Солодкі, кашу дуже добре.
Люди вже сьогодні багато брали?
Одна людина. Сьогодні день такий не дуже людей багато. А так беруть.
А розкажіть про моркву, в яку ціну продаєте?
Морква 23 гривня.
Це домашнє?
Домашня морква, буряк домашній, все домашнє.
Угу, зрозуміло. А багато продали?
Ну, так морква продається, таке, як не є. І це все-таки є основний продукт, люди.
Все ж продається.
Да, все продається потрошечки.
А що це за морква?
Осіння морква вже хороша, домашня. Так і називається осінь.
Ага, це ви її так назвали чи так і
Ні, вона так і є осіння, осінь. Родить нормально.
цього року нормально?
Нормально, нормально. Буряк, морква. Люди то такий продукт, що кожен день купляють.
Що це за морква?
30 гривень. Сорт табако.
Смачна морква, яка вона?
Смачно, без серцевини.
Це ви вирощуєте, так?
Так.
Де вирощуєте?
Ближче.
Зрозуміло. А багато цього року моркви вродило?
Не дуже.
Не дуже. А взагалі купують люди?
Беруть.
Зараз сезон якраз, тому моркви і гарбузів на луцькому ринку тут вдосталь, а ми продовжуємо шукати. В яку ціну продаєте гарбузи?
20.
Це ваші власні гарбузи?
20 мої.
А де ви вирощуєте їх?
На городі все.
Ну, а десь неподалік біля Луцька?
Да.
Зрозуміло. А що це за гарбузи? Які вони на смак?
Солодкі, файненькі, як каша добре.
Солодкі, як всі гарбузи. На кашу добре підійдуть. Зрозуміло. А лише такі продаєте, чи ще якісь види?
Є більшенькі, є такі, є більші, великі є. Є круглі, є ще навіть такі.
А скільки вже сьогодні продали?
Га?
Скільки вже сьогодні продали?
<laughs> Два.
А що взагалі з гарбузів можна робити, от окрім як в кашу додавати?
Ой, і запіканки всякі роблять, і печу їх. Ну, <laughs> да.
Ви печете пироги?
Да, постійно.
Да. А поділіться рецептом.
Ну, які так само в піст, як в піст починається, ми тільки пироги печемо на гарбузі.
Таке його порізати.
Так само гарбузу почистила, відварила, трошечки потовкла, додала трошки олії, солі, цукру, дрожжі. І воно дуже хороші, вони такі, да, навіть без яєць, бо це піст і без яєць вони жовті.
Які вони?
Трошки ще куркуми додаю.
То ви вибираєте якраз зараз гарбузи, чи може?
Ні, в мене в селі гарбуза своя є.
А, багато вирощуєте?
Ні, ну мама була, то вирощували.
Отож, ми обійшли один із луцьких ринків. Сезон на гарбузи в самому розпалі. Тож їх тут дуже багато, а ціни коливаються від 15 до 25 гривень. Ну а морква – це те, що буде необхідно завжди. Продавці кажуть, що ціна на неї трішки піднімається, адже цього року морква не вродила. Проте все ж таки її тут досить багато. Тож ласкаво просимо на луцький ринок. Ну а з вами була програма «Базарний день». До нових зустрічей!